Вітаю в ефірі телепроект «Західний кордон». Щотижня ми розповідаємо про важливе та цікаве із життя наших охоронців державного рубежу. Цей тиждень був насичений на події. Які саме, дивіться далі.
День Збройних сил України. Як військові крокували львівською бруківкою. Підбірка найгучніших затримань за тиждень на західному кордоні. Одвічна проблема – як побороти хабарництво, чи ефективними шляхами йдемо? Як прикордонники Заходу відточують бойову майстерність.
Марш захисників. Прикордонники Західного регіонального управління разом з армійцями цього тижня крокували львівською бруківкою. Військовий парад приурочили двадцятип'ятиріччю Збройних сил України, яке відзначають шостого грудня. І якщо раніше ця дата була не вельми популярною серед українців, то після початку війни на Донбасі люди зовсім по-іншому дивляться на тих, хто захищає Україну від російської агресії.
Це перший військовий парад за час незалежності України, який проходить не у столиці, а на засніженій львівській бруківці. У колоні військових і нацгвардійців в повному обмундируванні марширують і бійці комендатури швидкого реагування Західного управління Держприкордонслужби.
Задіяно сьогодні у нас п'ятдесят три військовослужбовця парадному розрахунку кінологічного центру комендатури швидкого реагування, а також дві бронетехніки, які також будуть приймати участь.
Майже тисяча солдатів у свій професійний день крокують містом. Серед них ледь не кожен другий уже пережив пекло війни на Донбасі. І саме російська агресія в Криму та на Сході докорінно змінила українських захисників, зокрема і прикордонників, які в умовах війни не лише захищають кордон, а й вдосконалюють свою бойову підготовку.
До тих пір, значить, коли не почалися ще військові дії, бойові дії на Сході, в цілому Державна прикордонна служба була орієнтована на європейські стандарти. В першу чергу це у нас був пріоритет правоохоронна діяльність, правоохоронні функції. На даному етапі, в першу чергу, ми приділяємо дуже велику увагу, значить, бойовій підготовці. З цією метою були у нас змінені програми підготовки, створені бойові підрозділи.
Віталій Федюк, військовий капелан, свого часу змінив рясу на військову форму і нині пліч-опліч з солдатами на марші.
Сльози, сльози на очі. Спогади. Так, згадуєш тих хлопців, які зараз там є. Тому що не всі присутні в містах на параді. Згадуються ті хлопці, які в бліндажах, які в окопах, зі зброєю в руках.
Аби відродити українське військо з руїн, у дві тисячі чотирнадцятому році знадобилася допомога чи не кожного українця і чималих зусиль волонтерів. Тепер пересічні люди із захопленням спостерігають за маршем українських захисників.
Піднесено, настрій зовсім інший. Вдома дивишся новини, сумно, не цікаво. А тут відчуваємо, що є ми в захисті, в безпеці з такою армією, з такими збройними силами нам не страшно.
А тепер про те, до яких хитрощів вдаються контрабандисти, щоб перевести через державний кордон контрабанду. Найгучніше затримання на західному кордоні. Дивіться далі у нашому дайджесті.
Тиждень нелегальних мігрантів на українсько-польському кордоні. Лише за останні кілька днів прикордонники Мостиського загону затримали дев'ятьох порушників державного рубежу. Поблизу Краківця зелені берети спіймали біженців з Сирії, які засніженими полями пішки пробиралися до Польщі. Про намір нелегального перетину кордону сирійськими біженцями прикордонників попередили заздалегідь місцеві мешканці. Прикордонникам довелося ще й рятувати від замерзання сім'ю нелегалів, де правопорушницею виявилася чотирирічна дівчинка. А ще поблизу Шегинь зелені берети схопили чоловіка і жінку, які теж прямували до Польщі за межами пункту пропуску. Біженцями виявилися двоє громадян В'єтнаму. За пошуками кращого життя у Європі український кордон порушував і громадянин Вірменії. Згодом прикордонники з'ясували, що чоловік з Єревану літаком прилетів до Києва і пішки намагався потрапити до Польщі. Крім того, прикордонники разом з поліцією затримали у Львові організаторів нелегального переправлення біженців через кордон. Наразі щодо всіх випадків незаконного перетину кордону тривають слідчі дії. Кілька вкрадених автомобілів затримали прикордонники на західному кордоні. Перший випадок у Краківці. Чех намагався доправити крадений «Опель» в Україну. До речі, машину викрали минулого року в Чехії. Ще дві крадені автівки виявили прикордонники на Закарпатті. Закарпатські прикордонники ще й затримали мокрих нелегалів. Двоє українців в прямому сенсі пливли до Румунії. Чоловіків у гідрокостюмах спіймали, коли ті намагалися перепливти річку Тису у Рахівському районі. Вже при затриманні плавці, щоб уникнути відповідальності, вдавали різке погіршення здоров'я, однак від госпіталізації відмовилися. Залізничний наркотрафік зупинили зелені берети. Службовий собака Чопського загону винюхав наркотики в поїзді Прага-Київ, які порушники заховали біля сміттєвого контейнера у тамбурі потяга. Ну і звісно, боротьбу з контрабандою тютюну прикордонники не припиняють. Ледь не в кожному пункті пропуску зелені берети цього тижня вилучали контрафактний товар. Та найрезонансніший випадок трапився у Раві Руській. Контрабандисти везли до Польщі сигарети у паливному баку рейсового автобуса Умань-Гданськ. В переобладнаній ємкості для бензину прикордонники знайшли понад тисячу пачок цигарок. І за боротьбу з контрабандою та незаконним перетином кордону зловмисники підпалили автомобіль прикордонника на Закарпатті. На щастя, зеленому берету вдалося вчасно загасити машину. Сьогодні розслідуванням цього випадку займається національна поліція, адже контрабандисти доволі часто здійснюють тиск на працівників прикордонної служби.
Запобігти і побороти злочинну діяльність на кордоні. На українських рубежах з сусідніми країнами триває міжнародний антикорупційний тиждень. До спільних заходів з подолання хабарництва долучилися Румунія з Молдовою. Адже контрабанда та протиправна діяльність – це не лише українська проблема.
Міжнародний антикорупційний тиждень одночасно стартував у всіх прикордонних відділах на українському рубежі. Серед прикордонників постійно проводиться роз'яснювальна робота щодо відповідальності за протиправну діяльність. Вже цього року у Західному управлінні Держприкордонслужби нарахували понад сто п'ятдесят випадків відмови зеленими беретами від отримання хабара.
Найбільш непересічні і зухвалі – це коли, скажімо так, залишають, ну, велику суму коштів в паспортних документах. От, і коли, ну, відверто і відкрито заявляють, можна сказати навіть так, про те, що там представнику Державної прикордонної служби надаються там відповідні кошти. Найбільш зухвалих представників, які намагались вчинити дані дії, це десь близько п'ятдесяти дев'яти чоловік. Значить, відносно них внесена інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Майже третина відмов від отримання хабара припадає на Львівський прикордонний загін. Здебільшого прикордонникам пропонують винагороду в пунктах пропуску Рава-Руська та в Устилузі.
Люди, які е, перетинають державний кордон, намагаються пришвидшити своє перебування в черзі і, значить, тим самим підходять до прикордонників і пропонують їм кошти для того, щоб вони могли скоріше перетнути лінію державного кордону.
Прикордонники зізнаються, за останній рік кількість спроб підкупу зелених беретів в пунктах пропуску значно зменшилася, адже прикордонники самі зацікавлені в подоланні злочинної діяльності.
Особовий склад, який відмовився від хабаря, заохочується керівництвом прикордонного загону на суму рівну в два рази більшу, від якої він відмовився. Тобто при отриманні хабаря, про намагання запропонування хабаря у п'ятсот гривень, відповідно військовослужбовець за рахунок економії фонду преміювання нагороджується премією у ну, тисячу гривень.
Лише цього року прикордонникам львівського загону виплатили майже шістдесят тисяч гривень премій за добровільну відмову від отримання неправомірної вигоди. Та цих заходів недостатньо, аби остаточно побороти корупцію на кордоні, бо хабарництво створюють не лише ті, хто бере, але й ті, хто пропонують.
Для того, щоб побороти це явище, потрібно бути двосторонні дії, як і з персоналом Державної прикордонної служби, так і потрібно проводити відповідну роботу і з суспільством, ну, з цивільним населенням.
Саме для такої боротьби з хабарництвом на рубежі в Міжнародний антикорупційний тиждень подорожуючим роздавали інформаційні флаєри про відповідальність за протиправну діяльність та номери антикорупційних ліній, куди кожен може поскаржитися на здирництво. Такі заходи здійснюють систематично і за підтримки публічних авторитетних людей. Так, до прикладу, на західному кордоні можна було зустріти легендарного тренера Мирона Маркевича, який проводив роз'яснювальну роботу подорожуючим.
Бойовий досвід не лише на війні, а й на полігоні. В кінологічному центрі, що у Великих Мостах, відбулися чергові навчання прикордонників. Відточували майстерність із стрільби з великокаліберної зброї, навіть ті зелені берети, що вже повернулися із зони АТО.
Так, в бою кулеметник прикриває бійця зручним протитанковим гранатометом, здійснюючи захист і даючи тим самим змогу спокійно прицілитися і нанести удар по ворожому об'єкту. Саме для таких бойових злагоджень і тренуються систематично прикордонники. Цього разу на вулиці сніжна зима, тому і спеціальний одяг білого кольору, який допомагає бути непоміченими на місцевості. Такі заходи називаються стрільби розрахунків групової зброї. Їх особливість – умови, наближені до бойових.
Відпрацьовували бойові стрільби персонал комендатури швидкого реагування. Це переважно бійці, які вже пройшли службу в зоні антитерористичної операції, але є й такі, які тільки поступили на комплектування цієї комендатури.
Для цих хлопців автоматичний чи ручний протитанковий гранатомет, кулемети Калашникова – це вже найкращі друзі. Тренуються систематично. Прикордонник Орест Павлович жартує, зі своєю Марусею ходить частіше, ніж з жінкою.
Ну, ми тут дислокуємося тут в мостах великих на комендатурі. <clears throat> Стрільби майже кожного місяця бувають, все близько до реальних подій. На чергування бойові заступав, його собою зразу. То як Маруся моя теж з нею ходжу вже.
На полігоні зібралися більше ніж півсотні прикордонників, серед них все частіше можна зустріти і жінок.
Зараз, чим далі, з кожним днем, ну, більше дівчат хочуть служити, хочуть відчути, напевно, ритм, ну, воєнної служби цієї. Відчути, що таке десь побути в таких, ну, умовах, деколи не дуже зручних. Ну, хочеться, щоб почастіше відбувалися такі е, стрільби, вогнева підготовка, тому що, ну, ніхто не знає, кого чекає, кого куди відправлять.
Такі бойові злагодження – це ще й обов'язково заняття з тактичної медицини. Надання першої медичної допомоги постраждалим відпрацьовують за натовськими стандартами.
Ми все більше і більше розповсюджуємо, розказуємо, як правильно нею користуватися і які перші методи медичної допомоги повинні би використовуватися.
Рішення відправлятися на підкріплення до зони АТО може пролунати будь-якої миті, тому готовність повна до застосування по першій команді, каже Максим Топоров.
Я цілком задоволений рівнем підготовки, який ми зараз маємо, але заспокоюватись ми не можемо. Ми повинні продовжувати працювати над тим, щоб рівень цієї готової, рівень готовності до бойового застосування у нас постійно зростав, і хлопці були готові в будь-який момент.
Це усі новини на цей тиждень. Дивіться нас, щоби завжди бути в курсі найцікавіших подій із життя зелених беретів. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.
Я присягаю
українському народові
завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну!
Захищати її суверенітет
та територіальну цілісність
і недоторканність.
Сумлінно і чесно
виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Третій, сто метрів вперед.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю українському народу!